Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати салат з курки та яблука. Нам знадобиться два відварених вже стегенця, два варених яйця, один середній огірок, два яблука, бажано, щоб вони були з кислинкою, та зелена цибуля. Для заправки також знадобиться майонез. М'ясо та яйця наріжу кубиком. Нарізаю огірок та зелену цибулю. Яблука я вже почистила, зараз наріжу кубиком також. До нарізаних яблук додаю одну чайну ложку лимонного соку або, як у мене, лимонного концентрату. Перемішую і додаю яблука вже в салат. Додаю дрібку солі та заправляю салат майонезом. Друзі, ось такий в нас весняний, освіжаючий та дуже ароматний салат вийшов. Друзі, готуйте разом зі мною, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!